Росіяни не пускали евакуаційний транспорт до нас ні з цієї сторони, ні з східної сторони міста. Це я знаю точно, тому що там жила в мене дочка зі своїми дітьми. І до нас прийшов кореспондент пропагандистського каналу російського «Звізда» і почав нам розказувати, як гарно жити, а якщо хочете, можна виїхати. Виїхати, зрозуміло, що в ДНР, Донецьк і чи в Ростов. От так ось. І отам стоять автобуси. От ідіть туди, трішечки пройдіть, там 3 кілометри треба було пройти і їхати. Але ми так боялися туди йти, тому що розуміли, що нас завезуть. Тим більше я в Росії жила, знаю, що є такі місця, <laughs> нічим не доїдеш, не дійдеш і світла нема.